Друзі, всім привіт! Приїхали ми сьогодні на барахолочку на вулиці Квашня, але людей дуже багато. Так що, думаю, сьогодні ми знайдемо свої знахідки. Всім приємного перегляду. Добрий день. Сьогодні барахолочка живенька. Дивлюся, магазинчики відкриті, так що сьогодні будуть улови якісь. О, тут ми вже колись були, купляли машинки. Зараз подивимося, може буде якийсь Hot Wheels. Тут поки що нічого, але я думаю, тут люди тільки приїхали, зараз більше розкладатися. Таксі не треба комусь XL на аеропорт возити в Прагу. Тут ні. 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 Таке ні. Кіндер якийсь написано. Аби поїзд який ще можна було щось видивитися. Ні. Тут поки що нічого, може пізніше підійдемо, щось буде цікавіше. Ось якась коробка така. Пілзень. Ні. Тут нічого. Йдемо далі. Так, тут щось може знайдемо. Так. Ні. Тут теж нічого не буде. Люлька. А ні, це якась зажигалка. Таке ні. Ні. Тут більше хламу. Для нас тут нічого. Тут може брошечки якісь, зараз подивимося. Ось одна. Одна брошка. Але ні. Це не срібло, біжутерія. Добрий день.
Dobrý den.
А колік стоїть?
100 korun. Jantar. To je jantar.
Угу.
Нічого. Так, ці я візьму.
Угу. Це на рубашку, на рукава, знаєте?
Да, запонки, я знаю, знаю.
Запонки, так. Янтарь ще, якщо вас цікавить, то маю ще. Дивіться, запонки отакі, янтарь теж.
А такі в яку ціну?
Це за 200.
Вони побитий сильно, ні, такий.
Прошу.
Побитий сильно, одна сильно, да.
Побиті? Ану.
Одна хороша, а дивіться, а одна.
Да.
Ця, дивіться.
Потерта чи що?
Ну, я не знаю, чи подерта геть взагалі. Бо одна дуже в доброму стані, одна.
Ану покажи. А що, ці? Ну, нормально, ні? Це ж натуральний камінь. Ну. От там янтарь у мене, дивіться, є. Висить оце з краю, то все янтарь. Ні-ні-ні, оце корал, то корал.
Не, я. А такі в яку ціну?
Це за 500 корон цей корал.
Так, ладно. Беремо поки що тільки запанки. А срібло є щось?
Срібло, оце дивіться, це срібло позолочене, оце набор. Ці наушниці і оце на гардельник. Можете відкрити, да. Там і проби є. Срібло позолочене. Є у мене такий наборчик. Оце колечко з сережечками. Теж сріберне. А породоване, щоб вони чорні. Оце срібло колечко, оце срібло тут колечко. Оце по одній. Оце цепочки. Оці наушнички теж срібло.
Угу. Я щось тут проби не бачу. А, ні, бачу.
Є там, є.
Угу.
Розконтролювала.
Так. А кулончик це теж срібний? Чи ви не знаєте?
Який?
Цей. Да?
Да, це срібло, ага. Можете зняти.
Я щас назад вам поставлю.
Є лупа, якщо хочете.
А дайте, будь ласка, я подивлюся.
Зараз чекайте, де є, ага. Прошу.
Щось не бачу тут проби.
А в яку ціну хочете кулончик цей?
За 100 що ви можете.
Добре. Візьму також.
Да?
Так, я вас тут сережки спали, щоб назад прицепити вам. Я їх. Щас. Оп.
Ага. Вони, до речі, по-моєму, теж сріберні. Оце аметист, але сріберна ця застіжечка. Це бірюза. Ну, кулончики. Це теж бірюза. Все з натуральних камнів. Оце така бірюза, теж темна.
Так.
Так що ці дві, да?
Угу.
Зараз подивимося.
А брошок серебряних нема. Ні, такої?
Ні, ні, сріберних немає. Є старожитні, оце така старожитна, це є брошка, вона не є сріберна, але вона старовинна. Можете подивитись.
Ладно, добре, дякую поки що.
Угу.
А ви перший раз тут, да, приїхали? Ні?
Ні, та ви що, я
Я минулих вихідних був, не було вас тут.
були ми.
Були? Але пройшли вихідні і.
Були. Ні, може, що я не розложила. В суботу я не розкладала, тому що сніжило страшно, так що я не викладала товар.
Може, можливо. Так, тримайте.
Угу, 200. Зараз я вам сюди на руку. Щось мало в руках, де? Щось мало тяжке.
А колік стоїть? Дякую. Газки йде на скло.
Добрий день. Так, тут вже зброя. Добрий день.
Den. Tam byl ještě jeden takový.
Яку ви ціну таковий?
400. Všechny nože jsou od 200 do 500, podle toho, jaký.
Йо. Добре, дякую. Hezký den, naschle.
Taky.
Тут такі <laughs> продаю, що ми на них не заробимо. <laughs> Йдемо далі.
Tady prejdeš bydlet do Ústí, jo? Jo. Ty. On bydlel v Ústí, ne? Jo. Jak dlouho jsi tam bydlel, Sany?
To jsi tam dělal dílera, ne, more?
To jsem byl ještě malinký, víš. Když si řekl, že jsem byl ještě malý.
No ale fakt to nikdo neměl.
Co tam máš nějaký poklad?
No. Všechno poklady.
Біжутерія. Біжутерія.
No, tak to musíme to vzít tu bižuterku, to já už balím, víš? Počkej, hodíme to sem.
А в яку ціну таковий нож?
Cože?
Колік стоїть?
200. Tohle je to Jikov. To je dobrá značka. No to nedám takhle. To nedám takhle.
Kam to budeš dávat do kufru?
No ale vem, jo,
Дякую. Hezký den, naschle. Сьогодні якісь уловчики та є. Зараз подивимося, тут машинка, ось якась вінтаж. Один чина. Ні. Але, кстати, це може бути старий Китай на вигляд. Я в них не... В таких я не розбираюся, але на вигляд дуже старий, похоже.
Jsou čtyři, jo? No, a jo, čtyři.
Ні. Добрий день. Часи йдуть. Автоматик. Руха.
To jsou jenom dotažený ty hodinky, víš?
Йо. А колік стоїть?
Po stovce, stovku plus.
Поставце?
Ten vláček, ale je to i s krabicí 600. Je to funkční, máš tam i klíček, všechno.
Так, одні можна взяти отаку рухлу.
Není to svržený. K tomu kole je všechno, jo, děkuju.
Візьмете? Але рухлу взяв автоматик. Тільки що. О, ідуть. Уже добре.
Треба все-таки, напевно, спитатися за Орієнт. Добрий день. А колік стоїть? Дві? 2000. Добре, дякую. 2000. За 2000 ми купимо, ми на них нічого не заробимо. 2000 це 80 євро. Але спитати стоїло. За 1000 можна було за них питатися. А так, хороші, але не для нас, але їх хтось купить. Тут все по 20 корун.
Jeden kus, 20 korun.
Ні, на сьогодні барахолка кипить. Ніби.
5 stovek. To je koření.
Нічого не видно. Добрий день. А то лей срібні не буде? То лей срібний?
Ty spony mám po 8 stovkách, to je stříbro, jo?
Йо.
To je stříbro a je to první republika, jo? Není to žádná nová práce, jo?
Йо.
Dobrý den.
Добре, дякую.
Prosím.
Hezký den, naschle. 800 тут дуже дорого за неї. Ну, сьогодні я прям впечатлен, одним словом, що є щось походить, подивитися. А то минулий тиждень приїхав, походив, 20 минут і уїхав. О, тут ось відкрився один магазинчик інтересний, я тут бачив в одні часи, не знаю, чи вони ще будуть. Ну, спитатися можна буде, зараз подивитися. Ніби там. Ніби там чи не там.
Tam. To mě potěšilo, to bude bezpečné. Další stříbrný řetízek. Ivouši. Další stříbro. Jo.
А в яку ви ціну? Добрий день.
Dobrý den, tohle je 600 korun. To jsou po dvou stovkách ty repliky.
835.
Mám tady potom i originály. No, prosím, kafe, vytáhni se ty vlasy.
А такова? Пардон.
Ta bude někde kolem 600 taky. Jo, je to ve stříbře samozřejmě.
Купив все ж таки оцю брошку. Хотів за неї 600 корон, я купив за 500. Срібна. Ну, дуже красиво. Хтось в Празі ще таким займається, як я, хтось купляє антикваріат, їздить по барахолкам. Якщо так, пишіть коментарі, може, з кимось зустрінемося, разом поїдемо. Тут нічого. Ось тут, я думаю, зараз можна буде подивитися, що. Так. Олімпуса знайти. Олімпуси це хорошо.
Я вже тут якийсь один раз купував щось з нею. Кстати, не знаю, але супер зумна теж. Не знаю. Кодак. Спишки, плеєри. В когось такий був плеєр, у мене був точно. <laughs> На дисках. Ще й на касетах були раніше плеєри. Ні. Тут нічого. І такий фотоапарат похожий в мене був. А ні, не такий. Ну, похожий взагалі. Форма все. Продався за 45 доларів. О, все тут зараз будуть оці часи, я чувствую. Що я минулий раз. Да, є тут дізель. Ну, щось. Але вони в жахливому стані, стекло одійшло. Не знаю, може. Дивився, ціна їх 5000 корун, це 200 євро. Не знаю, зараз питаюся, може. Опять буду пробувати за стовку. Чи договоримося, чи ні? Привіт. А яку ціну такові часи? Добрий день.
Ty civilů? Jo, jasně, padla. Jo, 2 kila.
Давайте за 150, тоді одійшло скло то. Так. Добрі? Так, стовку, а ще здам 50. Дякую.
Jo.
Hezký den, naschle.
Jo, taky dobře. Půl.
Ой, я на цей раз я вже довольний, бо я щось не хотів за них більше давати. А так, дивіться, дізель, часи. Вони вже стоять 200 євро. Я навіть думаю, на запчасті продати можна буде дорожче, ніж 4 євро. Чи 5, <laughs> як я купив. Зараз, може, ще щось вицепимо. Пластик. Philips. Мельхіор, чи що це виходить? Так, уже я доходжу до кінця барахолочки. Ну, сьогодні уловчиків наловили.
Сьогодні б'ємо рекорди. Буде саме більше відео, мабуть, з моїх випусків. Випуск сьогодні наш завершується. Скупилися ми на барахолки сьогодні, купили хороших уловів, я довольний. Дивіться, кого цікавить, барахолка знаходиться в місті Прага. Працює з суботи по неділю, з 6 до 14:00. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал.